Вітаю. Нарешті доїхав до села. Все добре, нормально добрався. То зараз йду до хатинки. Почну робити стелю, мабуть, сьогодні вже. Там вже стіни досохли. То треба буде ще доштукатурити там понизу, де я глини замазував і де там я залишив кутики, то їх також доробити треба. То зараз прийду, подивлюся, як там зараз на ділянці. І буду думати, з чого починати ту стелю, бо це прям такий тригер. <laughs> Дуже сильно затягнув з цим всім, бо не знаю, як зробити правильніше, і щоб воно і недорого було, і трималося, і так далі. То зараз йдемо і думаємо, і дивимося. Добрався до деревця. На моє диво, вони ожили. Знизу гілочок пустило цілу кучу. То прям класно. Бо я більше всього за цей горішок переживав. То треба зараз його розкрию, виріжу цей сухенький. І хай стоїть собі, відходить від цього всього. То поки оці <laughs> тимчасові захисти допомагають. Нарешті добрався до кімнати, то замішав ще трішки розчину. І світла в нас уже немає. Там, не знаю, там годин 10 немає, годину-дві є, 10 немає, щось таке. Чорт зна що. То спасло, що акумулятори заряджені були, то можна хоч трішки попрацювати. То у нас тут наша глина висохла, прям добре висохла. І тут так само. Набрав трішки ґрунтовки, то зараз пройдусь. О, тут трішки лопнуло. Да. Ну, що є. То зараз прогрунтую. Там ще шматочок сіточки у мене є. То зараз закончу ці стіни. І буду думати з приводу стелі, чекати світло, бо без світла дуже складно. І темно, і не знаю, наскільки акумуляторів вистачить. То зараз тоді вже починаю працювати. Доштукатурив нарешті тут низ. Прогрунтував, воно доволі швидко підсохло.
То зараз вже повністю кімната, стіни точніше, вже стартово штукатурені. Я походив по правилам, попритулював до стінок, то так воно, як сказати, <laughs> ну, не більше 2 сантиметрів, там такі десь ями. Ну, не знаю, я ще, в принципі, поки подумаю, чи рівняти їх, чи не рівняти. Поки так буде, ще час є. Вирішив якраз пообідати, і тут така радість. Нарешті дощ. Хмариться, гримить. То, коли ми огорожу будували, той дощ нам заважав. А зараз по всій Україні таке пекло було, так жарко. А зараз нарешті хоч трошки передаю, що дощ буде, що трошки жара ця аномальна спаде, то нарешті трохи легше буде. Пройшло вже кілька днів, робота трошки встала. Думав ліпити той пінопласт, розумію, що це буде чорзна що. То зараз вирішив трішки порядок навести в хаті, бо дуже сильно захламив усе, понаскидав. То тільки що пообідали, киця пообідала. І починаю потихеньку все сортувати, складати. І думаю, через дні 2-3 приїде гіпсокартон. То все і домовився з сусідом, то будемо з ним гіпсокартон ставити. То завтра домовлюсь з людиною. Ну, зарані треба буде тут все, оце все прибрати. Там якраз я будівельний пилосос свій привіз, то сьогодні все повиносю, посортую, поскладаю. І привеземо гіпсокартон, він якраз сюди нормально влізе, щоб не заважав. Тут його складемо і потихеньку будемо працювати. Пройшло 4 години. То з такого цікавого, що знайшов. Знайшов дві сокири. Поскладав сюди, розібрав оце трюмо з зеркалом, розібрав, двері сюди заніс. Пралку цю допотопну знайшов. Казанчик ще один знайшов. Тут стільці поскладував, тут всі доріжки, коври, всякі такі штуки сюди поскладував. І всередині трішки порядок навів. І там ще такий сюрприз цікавий. Зараз покажу.
Вже темніє. Вже треба збиратися буде. А тут ось такий нюанс знайшов. Так, добрий день. <laughs> Це віранда без перев'язки, скоріш за все. Воно було, походу, відходило, вони замазували, а це трішки стіни протирав від пилюки, від паутини. І воно відпало. <laughs> І ось таке вийшло. І тут прибрав і набагато приємніше знаходиться. Тут почало. Бо ще перший раз, коли прийшов сюди до хатинки, коли ще дивились перед покупкою, то не знаю, в принципі, так сподобалось, а після цієї поїздки додому якось так, скажімо, приїхав і трішки руки опустились. То зараз поприбирав, пропилососив все. То прям набагато приємніше знаходиться. Ну, часу на прибирання прям багато йде. І тут вже трішки почав прибирати. Також підлогу трохи прибрав, стіни повитирав, всяке таке. Треба ще все перебрати, поскладати, бо там ще куча круп старих, смердючих залишилось із цими всякими жуками. Дуже всього багато, прям дуже. Бо це все так воно як було, так я його не чіпав. І дуже багато посуду. Прям дуже. Я навіть не знаю, де його діти, куди його покласти. Бо так само і тут. Треба це все скласти, телевізора цього пузатого десь діти, ці куча пляшок, знову куча посуду. Оце все десь треба комусь чи віддати, чи роздати, бо викидати таке дуже жалко. Ну, мені воно, в принципі, не треба. Так може перебрати, може якісь там гарні, цікаві, такі доволі автентичні знайдуться. Ну, скоріш за все, тут все таке радянське, дуже просте. То зараз буду збиратися додому, завтра прийду і далі буду прибирати. І будемо чекати, коли привезуть весь матеріал. Так що, до наступного дня. Сьогодні доволі пізно сюди попав. Попрацював, уже скільки, 4 години пройшло. Дуже довго це все. І зараз ще світла немає. Темно тут. То виніс стіл, порозпаковував деякі вікна, що тут трошки провітрилось, бо пилюки багато. Таких неприємних запахів, скажімо, також багато. Тут там цілий отакий ящик маленьких чарочок, посуди, тут ціла купа. То навіть не знаю, десь складу, хай поки на горіщі буде, а потім не знаю, може колись згодиться. Так, зараз включу підсвітку.
Тут так само виніс саме ліжко, зняв коври. Також пилюки багато, сміття багато, всього дуже багато. Пляшок пустих, всяких настоянок <laughs> ціла купа. Без світла, звісно, складно. Темно. І тут також розпакував вікно, бо тут трішки душно було, то насмітив. Трішки складати тут також почав. По пакетах, одяг, всяке таке. Неприємне відчуття, коли ти це все перебираєш, складаєш. Дуже неприємне. Бо дітей в цієї жінки, що тут жила, вже давно немає. Свекрухи зайняті, внуки зайняті, всі зайняті. І тепер приходиться мені цим всім займатися, на жаль, на дуже превеликий жаль. І в такий момент, не знаю, коли ти щось подібним займаєшся, трішки якось тебе в реальність це повертає. Що людина жила, збирала, все отак, як було, так і є. А потім людини не стало. І все таки лежить. І приходять чужі люди і наводять свої порядки. Трішки сумно від цього всього, <laughs> м'яко кажучи. Ну, в принципі, така наша реальність. Всі ми не вічні. Колись за нами так само прийдуть другі люди і будуть обживатись на цьому місці. Ось таке чудо до мене прилетіло. Саме цікаво, що не боїться. Так сидить на пальці. І тут також. Тут пересортував, сортував сміття, всі доріжки склав, всі коври склав. Ще також свої дошки попривозив. Тут ось такі гігантські дошки. Далі, коли буде час і можливість, щось пороблю з дерева. Познімаю, покажу вам. Якщо, звісно, цікаво таке вам буде такий формат. Ну, зараз, на жаль, от такий формат, коли ви дивитесь на ці всі срачі, це так назвем, на це все. Так що, зараз ще трішки повиносю, буду збиратись додому їхати. Бо світла немає, там в темноті робити нема що. І з собою фонарика ніякого не взяв. То поки так. Сьогодні у нас нарешті дощ. Бо перед цим кілька днів назад воно трошки хмарилось, гриміло, ну дощу, в принципі, <laughs> так і не було. А сьогодні такий сутковий весь день іде. Трішки набирало мої резервуари, щоб потім можна було квіти поливати. То сьогодні нарешті закінчу. Нарешті. Трішки вже почав виноград обрізати, також заріс сильно. Вже сюди на кубки складую. І нарешті хатинка Без всього цього, що тут було. Тепер тут чистенько. Все повиносив, повитирав, пропілососив тут. Тут свої речі склав, які забрати треба буде. То зараз хатинка ось так виглядає. Тут, до речі, прям <laughs> скільки було пилюки, це страшне. І там куча всяких гвоздиків. І знайшов ось такі штуки. Там також лежали. Ну, в принципі, може щось з цього всього згодиться. О, точок точно згодиться. І тут розпакував нарешті ці двері, бо воно захламлене було, то тепер трішки зручніше в цю кімнату заходити. Тепер наша кімната, в якої ми стіни штукатурили. Стелю я так і не доробив. Ніяк не доїду, не куплю гіпсокартон, щоб це все вирівняти, бо, в принципі, вже з сусідом домовились, щоб це все зробити. Ну, треба матеріал весь привезти. Бо тут я вже все освободив. Диванчик це також вже пропілососив, очистив. З ним якраз його винесемо. І рештовок ніяких немає, то я цей стіл з літньої кухні заніс, і в мене там є дошки такі товсті, щоб можна було до стелі легше добратись. Такі рештовки тимчасові будуть. То зараз без цього всього кімната так виглядає. На кухні також все як прибрав. І що замітив, за цей час дуже сильно запах в хаті змінився. Всі ці неприємні запахи відразу й ушли. Тут ще це також треба буде ще прибрати на літню кухню. То кухня зараз виглядає ось так. І підлоги добрався за цей час, поки це все прибирав, розбирав. Роздивився дуже багато всяких тут речей, всяких нюансів. То підлоги тут дуже тяжко. Прийдеться заміняти дошки. Ну, в цій кімнаті, точніше в кухні, тут вже дошки тут ніхто міняти не буде. Тут це все буде зриватися і буде робитися стяжка. Не знаю, ще думаю з приводу теплої підлоги. Бо вона маленька, в принципі, це не так дорого обійдеться. А стяжку все одно лить треба, і полістирол знизу лист також ставити треба, щоб була гідро- і теплоізоляція. А так ще туди трубу і буде нормально. Тепер ця кімната. Тут також роздивився дуже багато нюансів. Стіни тут криві, дуже криві. Ну це ще півбіди. Тут от така стеля.
Тут з лівого кута до правого перепад мінімум сантиметрів 20. То я не знаю, тут ще якийсь короб робити з гіпсокартону, як от тут надурити природу дуже складно. І воно тут все хвильками таке, ну тут прям, тут буде саме веселіше з цим всім. Стеля. Там те, що стіни, ну, стіни то як стіни, там тут вже під маяки прийдеться, бо тут стіни також дуже криві. А стеля, це такої стелі я ще не бачив. <laughs> Прям сильно. І тут під інструментом воно зараз не видно. Там також періодично труби десь протікали, там воно варене, переварене, якісь шурупи закручені в неї, воно текло. І там також цементом обштукатурили, як в попередній кімнаті, в попередніх відео ви бачили, що там було з плінтусом. Ну, дошки там ще нормальні, а з плінтусом що там було, то там дошки згнили прям добряче. І тут як ідеш, то місцями є такі дошки, які так під ногами вони в тебе от відчуваєш, як трішки прогинаються. То тут з підлогою, не знаю, це весь цей радянський лінолеум, чи що це таке, прийдеться зняти, подивитися їх стан. І прийдеться, не знаю, загадувати наперед не буду, я дуже надію, що вийде просто замінити кілька дошок, що воно поки так стояло. Бо в той кімнаті там з підлогою, в принципі, нормально. Тепер остання кімната. З стелею ситуація тут також така собі, ну не критична. По стінах, тут ось ця стіна. Тут раніше, я так розумію, була груба, бо там видно вихід там під димар, там далі комин, мабуть, був, бо тут на горіщі я ще не був, то не знаю. <laughs> Ніяк не заберуся сюди. По стелі є. Вроді так дивлюсь, знизу не критично, але якщо вилізти наверх, придивитися, то скоріш за все воно також все вилізе. Тут сильна яма. Його, мені здається, вам через відео має навіть видно це все бути. То також тут з правилом ходю, подивлюсь, подумаю. І тут, на жаль, з підлогою те ж саме по оцій стінці. Так дивлюсь, вони тут також замазували були. Ось воно видно. Підмазували, і воно якраз ці всі дошки тут всі дружно згнили. І ось так. В принципі, воно видно вам добре. Тут так само все замазане. І тут. Все, воно навіть... А, ще що замітив, тут дуже багато чи короїда якогось було. І тут стояла така етажерка прикольна. Я думав, може її вийде якось відновити. А її всю погризло. Вона вся в таких мілких дирочках.
То її зразу на вулицю, і не знаю, якщо тут дошки так само живе цей короїд, чи що воно таке, то прийдеться це все зривати, бо тут ось ти прям ідеш.
Ну, думаю, вам і так видно. Ну, все прогинається, і все труха летить, все зривати треба.
Бо коли ми приходили, тільки купляли і дивились, то виглядало все, в принципі, набагато цікавіше. А коли ти виніс звідси все, спливаються всі нюанси. Поки якось так. То роботи вистачає. Ще огорожа всередині, всі вікна. Думаємо також, де ванну з туалетом робити, бо перед цим думали з цієї кімнати. І оце отак по двері зробити перестінок і тут зробити маленьку ванну з туалетом. Тут з отопленням ці всі штуки. Ще поки думаємо, якщо буде працювати тут плита, оця, чи груба, чи плита, я не знаю, як вона правильно називається, воно буде гріти її, то також. І тут якось воно ще по-хитрому зроблено, що тут заходить в саму цю плиту тен, і воно також гріє отоплення. Тут кран просто відкривається, закривається. І все. А вверх тут йде подача від газового котла на отоплення. Ну, отопленням також займатися треба. Проводку всю треба переробити, стабілізатори, реле напруги ставити, бо за цей час я кругом поставив лампочки ледовські. І за 2,5 місяці, що я тут, то вже 3 лампочки згоріло. Нових, нормальних лампочок. Це ненормально зовсім. То так, такі справи. То насолоджуємося дощиком, будемо їхати за матеріалом і продовжувати основну роботу. Так що дякую вам велике за перегляд. Дякую, що дивитесь, що коментуєте, що лайкаєте. І до нового відео. Бережіть себе.